У результаті розпаювання земель колективних сільськогосподарських підприємств мільйони селян отримали сертифікати на право на земельну частку пай. Однак цей документ лише підтверджує право на отримання землі. Щоб стати повноправним власником, необхідно цей сертифікат замінити на державний акт на право власності на земельну ділянку. Які кроки потрібно зробити, щоб отримати державний акт? Чому не варто з цим зволікати? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Можна назвати багато причин, через які люди досі не обміняли свої сертифікати на державні акти. Це і неоформлена спадщина, і перебування власників паїв за межами населеного пункту або взагалі за межами України. І нарешті дехто зволікає через банальне небажання витрачати час на цю справу.
На сьогоднішній день у нас шість цілих дев'ять десятих мільйона громадян набули право на земельну частку пай, шість цілих вісім десятих мільйона громадян отримали сертифікати і шість цілих п'ять десятих мільйонів громадян отримали державні акти. То виходить, що чотириста тисяч громадян ще не отримали державні акти.
Фахівці рекомендують не зволікати з оформленням власності та якомога швидше замінити сертифікат на право на земельну частку пай на державний акт.
Слід порекомендувати громадянам, власникам сертифікатів, в найкоротші терміни звернутися до землевпорядних організацій після надання дозволу на розроблення цієї технічної документації, звернутися до землевпорядних організацій та замовити виготовлення технічної документації, оскільки є випадки, коли технічні моменти, коли при внесенні відомостей про земельну ділянку в державний земельний кадастр виникають так звані накладки, коли земельна ділянка накладається на суміжню земельну ділянку. І виникає ситуація, коли в таких випадках не є можливим роздрукувати бланк державного акта та посвідчити згідно цього акта право власності на земельну ділянку. Тобто, якщо громадянин в найкоротші терміни все ж таки знайде час, звернеться і внесе відомості в реєстр в державний земельний кадастр, відомості про цю земельну ділянку, то він збереже свою власність, отримавши державний акт, і в майбутньому йому не доведеться звертатися в суди для того, щоб узаконити своє право.
Донедавна, щоб оформити право власності на землю та отримати відповідний державний акт, доводилося і в чергах постояти, і побігати між численними інстанціями, які до того ж знаходилися в різних місцях. Від моменту подання документів до щасливої миті набуття статусу землевласника часто минали роки. На сьогодні для оформлення права власності на земельну ділянку необхідно зробити всього чотири кроки. Спершу отримати дозвіл про виділення земельної ділянки від органу виконавчої влади або місцевого самоврядування.
Потім звернутися до землевпорядної організації для оформлення документації з землеустрою. Після цього затвердити документацію в органі виконавчої влади або місцевого самоврядування. Затверджену документацію здати в єдине вікно у районному відділі Держземагентства і отримати державний акт. А тепер детальніше про крок перший.
Громадянин, який заінтересований у виготовленні державного акту на право власності на земельну ділянку, повинен звернутися до органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який розпоряджається земельною ділянкою, тобто це або до місцевої районної державної адміністрації, якщо земельна ділянка за межами населених пунктів, або до відповідної сільської селищної міської ради, якщо земельна ділянка в межах населеного пункту, з проханням надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою.
До заяви потрібно додати сертифікат на право власності на земельну частку пай, копії паспорта і ідентифікаційного номера. У тридцятиденний термін орган місцевої влади розглядає заяву, приймає рішення про виділення земельної ділянки в натурі та надає дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою. Крок другий. Власник сертифікату звертається до районного відділу Центру державного земельного кадастру або приватної обов'язково ліцензованої фірми та укладає договір про розробку технічної документації та виконання комплексу землевпорядних робіт.
Передбачено, що розроблення документації землеустрою не повинно перевищувати шести місяців з моменту укладання договору. Але терміни можуть встановлюватися між розробником і замовником документації. Кожна землевпорядна організація має якийсь певний е, період зайнятості, тому зрозуміло, що вони можуть взяти громадянина, укласти договір, розпочати роботи через певний період, тому що у них є робота. Е, є складність самої земельної ділянки, тому тут теж можуть бути терміни відповідно трошки довші для розробки, обрахунків площі земельної ділянки, проєктування, винесення її в натуру. Тому будь-яка документація землеустрою, я думаю, що так як законом встановлено, її реально розробити за шість місяців.
Крок третій. Технічну документацію із землеустрою необхідно подати до органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, які протягом місяця приймають рішення про її затвердження або погодження. Крок четвертий. Для оформлення права власності на земельну ділянку громадянин подає затверджену технічну документацію до єдиного вікна районного відділу земельних ресурсів. Ділянці присвоюється кадастровий номер, її реєструють і громадянин у тому ж єдиному вікні отримує державний акт на право власності на земельну ділянку.
Мы начали работать по принципу единого окна, и гражданину уже не надо обращаться в разные инстанции для получения различных э, разрешений, стоять в очередях, э, ездить из района в область, из области э, в район. Мы ликвидировали все земельные комиссии, и теперь Одним махом и ликвидировали все черные кассы. То есть земельные комиссии — это был некий рычаг для вымогательства. Кто-то из комиссии не пришел, принимая решение о выделении земельного участка, не состоялось. Это большой рычаг для вымогательства. Мы ликвидировали все земельные комиссии. Достаточно обратиться в районное управление земельных ресурсов, проверить информацию на ограничение в использовании данного земельного участка. Если на этом участке есть строение, то мы по электронным каналам связи обращаемся в архитектуру, вы никуда не идете. И в течение какого-то времени, которое указано в этом законе, если не приходит ответ, мы действуем по принципу молчаливого согласия. Значит, мы считаем, что архитектура согласовала. Соответственно, мы убрали как и земельные комиссии, так и согласовательные органы, тем самым э, упростили для гражданина э, все э, процедуры, э, свели общение и контакт гражданина и чиновнику э, к минимуму, тем самым э, свели к минимуму и саму коррупционную составляющую.
Зверніть увагу, описаний у цій програмі порядок реєстрації прав власності на землю чинний до кінця дві тисячі дванадцятого року. Починаючи з дві тисячі тринадцятого він буде змінений.
Державні акти, які були видані свого часу і посвідчили право власності на земельну ділянку, вони є чинними, і громадянин в подальшому використовує ці державні акти для вчинення будь-яких дій з земельною ділянкою. Держава гарантує визнання цих прав. Це, безумовно, є головним пріоритетом при формуванні і реформуванні взагалі системи державної реєстрації. Тому тут потрібно заспокоїти всіх громадянин, ні, ні до кого не потрібно ні звертатися, ні приходити підтверджувати свої права. Держава визнає ці права. Якщо ж говорити про новосформовані земельні ділянки, то тут є процедура певна, яка передбачає технічні аспекти щодо створення земельної ділянки, а також і юридичні аспекти. Технічні аспекти пов'язані з тим, що виготовляється технічна документація на земельну ділянку, земельна ділянка вноситься до Державного земельного кадастру. Орган земельних ресурсів, після того, як земельна ділянка внесена до Державного земельного кадастру, в електронній формі передає органам реєстрації прав інформацію про таку земельну ділянку. І в подальшому громадянину надається право, або ж він може звернутися до органів земельного ресурсу, і за його побажанням орган земельних ресурсів пересилає всі необхідні документи до органу державної реєстрації прав в електронній формі, або ж громадянин безпосередньо звертається до органу державної реєстрації прав з документами в паперовій формі. Що в першому, що в другому випадку реєстрація відбувається за чотирнадцять календарних днів.
І, відповідно, по результату реєстрації громадянин отримує свідоцтво про право власності на земельну ділянку і, відповідно, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Саме з цього моменту особа, яка подала відповідні документи, яка є правонабувачем земельної ділянки, вона вважається власником такої земельної ділянки. Укрдержреєстром проводяться постійні зустрічі з Держземагентством для того, щоб була налагоджена належним чином співпраця, яка передбачена законодавчими актами в частині передачі інформації від Держземагентства про земельну ділянку і від Укрдержреєстру про речові права, зареєстровані на таку земельну ділянку. першого січня дві тисячі тринадцятого року за належної взаємодії з органами земельних ресурсів і передачі відповідної інформації про земельну ділянку жодних проблем щодо порушення строків проведення реєстрації речових прав на земельну ділянку, а також щодо видачі відповідних документів на земельну ділянку не вбачається за можливе.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.